Привіт, криптони! Сьогодні у мене для вас шаблон під кран від проекту MegaETH. Ну, власне, заходить на їхній сайт і збирає тестові токени раз в двадцять чотири години. Нам не потрібно логінитись в MetaMask на даному сайті, тому ми просто вказуємо у вхідних шлях до нашого списку з гаманцями. Сам список виглядає ось так. Значить, тут гаманець, тоді крапка з комою проксі, і далі вказується нуль стандартно спочатку, а потім сюди буде вказуватись останній час клейму токенів. Ну і, власне, запускатись буде через двадцять чотири години далі. Так, ну, давайте стартанемо. Запускається рандомний інстанс, встановлюється проксі, якщо вони використовуються, перевіряється прокся. Ну і далі йдемо на сам кран. Перевіряється капча. Інколи тут просто галочка стоїть, тому, власне, якщо вона буде стояти, то пропуститься. Так, от вказується гаманець і далі збираються токени. Ну, все, токени відправлені. Так, да, тут ми профіль папку зберігати не будемо, тому що в нас її, в принципі, немає. В даному проєкті Good End не потрібний. Ось такий шаблон. Якщо ви відпрацьовуєте даний проєкт, то я думаю, він вам знадобиться і стане в пригоді, тому що тестові токени завжди на ціну золота, можна так сказати. Користуйтеся.